Хрещатик, вогонь, вогонь.
Він не боявся ні куль, ні ворогів, ні смерті. Таким рідні та побратими назавжди запам'ятають загиблого на передовій двадцятидев'ятирічного полтавця Володимира В'язуна. Служити він пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Воював у складі стрілецького батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. Як командир брав участь у різних операціях на найгарячіших точках Сходу України.
Тут дітки училися. Тут видать, десь під завалами ще пацани лежать, все згоріло. Вона там вона, короче. Всьому пизда. Оце єбаний русский мир. Оце вони у нас отак от захищають.
Володимир В'язун навчався у двадцять четвертій школі Полтави. п'ятого листопада тут у дворі зібралися школярі та близькі загиблого захисника на відкриття його меморіальної дошки. Як розповів дядько полеглого воїна Андрій Гонтовий, Володимир прийняв свій останній бій на Луганському напрямку двадцять четвертого січня цього року.
Завжди був перший, завжди виконував найтяжчі завдання, завжди підтримував своїх побратимів, товаришів, був настоящим українцем, настоящим героєм. При штурмі ворожої позиції, відбиття нашої землі, першим своїм колегам вступив, можна сказати, в неравний бій з ворогом. Він спас багато життів своїх побратимів.
Побратими Володимира В'язуна пригадують, якої б складності не було завдання, спершу йшов він, потім інші.
Хороший був хлопець, хоробрий, дуже спокійний. Коли там двіжуха починалася, він дуже себе спокійно поводив. Цим самим позитивно впливав, типа, на решту бійців, які бачите, що раз связь спокійна, значить, ну, типа, сильно хвилюватися нема чого, типа. І от так ми і разом і воювали.
Цей хлопець завжди підтримував, завжди усіх у всьому. Не можеш? Підбіжав, взяв тебе за шкереберть, потеребанив тебе і кричить: "Давай, друже, нас щас хлопнуть". І біжали. Володька всегда был взірцем.
Після відкриття меморіальної дошки присутні поклали квіти біля неї, а потім усі перейшли у шкільне фоє, де презентували фільм про полеглого героя.